Показую результат живцювання повітряного живцювання.
Розмноження так розмножилась трояндочка.
Так, о, бачите, я в пляшечці зробила внизу дірочку, перепустила через ту дірочку пагінець троянди. Бачите, вона вже відцвіла. От.
Ага, то воно вже так, бачите?
Так, то вона вже відцвіла.
Мала вже цвіла того року.
Там я весь час підрізала, фактично так.
Як часто?
Ну, на протязі місяця обрізала так по колу, весь час кору підрізала, щоб воно само пускало, заставляло пускати корінці тут в землю. І ось я вже буду забирати його до хати, я не буду його рухати, просто зніму, підріжу отут. Отут. Підрізали, маю диво інструмент, відв'яжу, так, і буду, відв'яжу то, заберу до хати, тут підставлю підставочку якусь, бо там дірочка, і буду поливати в хаті, і щоб воно собі дожило до...
<laughs>
Ну, ще того треба зрізати. Вже того не треба.
А в якому місяці ви то робили? Таке живцювання?
Ну, десь в кінець липня, серпень, десь так то було. Не це. Зараз буду відв'язувати то від патичка і буду, може, ще навіть обріжу трішки, щоб воно слабше було. Тут бруньочка лишиться одна, і вона буде краще розвиватися.
А зараз тримати в хаті і треба я де те сам? На підвіконнику, в підвалі, де?
На підвіконнику ні, бо батареї працюють, будуть теплі, сподіваюся. А так десь, я знаю, у затишку десь, щоб воно було і не дуже в холоді, і не дуже в теплі.
Угу.
Пильнувати, щоб час від часу поляти його, і нехай воно собі спокійненько сидить до весни.
Ось такий варіант гарний розмноження троянди. Можливо, хтось пробував з бабцею, кажіть, що там у вас вдалося, не вдалося, які у вас результати.
Так.
Або забирайте трояндочку додому також і зберігайте аж до весни.
Так. А так будемо ці, бачите, ті трояндочки так само вже хочуть на спочинок на зиму.
Будемо підготовлювати.
Дійдуть руки, так будемо підготовлювати, обрізати на зиму.
Бо вже от плетисті частину обрізали.
Обрізати так. Обрізати вже помаленьку можна починати, а підсипати то вже перед самими морозами. Підсипати коріннячко, щоб воно було захищене від заморозків, щоб воно не промерзала земля. На, Настуся, бери, я буду відв'язувати.
Давай.
І таке буває, так що можна пробувати такий спосіб. Пробуйте, розмножуйте. Якщо любите квіточки, хочете тим займатися, то все у вас вийде. Па-па.
Будьте здоровенькі, бережіть себе.